Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити от такий домик. Так, я дуже давно хотіла зробити такий пряничний домик, але я ніде не могла його знайти. Ну ладно, я його не шукала, але в плані десь в магазинах я його не бачила. Типу, я так чуть-чуть десь, може, подивилася і така, ну нема та нема. І от я приїхала до мами в Словакію. Ми з сестрою вчора поїхали в інше місто, і я його побачила. Я така... Він коштував 7 євро, 7 з копійками, щось таке. І я така, блін. Бачите? Він такий важкенький. Тут збоку показує, скільки частинок входить. Це, я так розумію, якими кольорами розмальовувати, а це я так, це що? Коротше, відкрию, подивимося, я не знаю. Тут порошок якийсь. Йой, як запахло печенням. Якщо чесно, я не скажу, що я дуже це печиво люблю, але я надіюсь, воно буде смачне і відтоді... Мені більш цікаво, яке буде на смак оце от, ну, кольорові ці штучки, якими розмальовувати потрібно. Бля, а це що? Так, давайте подивимося спочатку, скільки чого тут входить. А на чому мені це робити? Ну, тут є якісь такі штуки, я не знаю. По-бідному, але нормально. Так. Розпаковочка. Подивимося, що туди входить. Це, я так розумію, криша. Ну, воно якось виглядає ніби криша. Два кусочка. Тут у нас вікна. Дві штучки. Так, тут двері, окно, стіна. Це, я так розумію, підлога. А це що за штучки? А, це, типу, мабуть, димоход. А чого стільки много димохода? Чи... Потім розберу. Просто ось стільки квадратиків дали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зачем вони? Я не знаю. Подивимося по ходу. Так. Це каркас дому, да? Ми вже почали робити, вже добре, початок поставлений. Але так, давайте подивимося це.
Я не розумію, що це за пісок. Тут, коротше, такий кондитерський мішочок. І тут у нас два кольори. Я думаю, ми будемо питатися зробити так, як тут. А? Тільки мені цікаво, що це за порошочок. Еге. Коротше, порошочок це типа клей має бути. Ну, типа як меренга буде, чи... Ні. Яка меренга? Що я несу? Ну, типа як... Ну, як якийсь соус, якийсь, ну, типа якийсь крем буде, який це має приліпити. Ну, коротше, дивіться. Тут намальовано, що ти маєш яєчко додати, його перебити, додати цю суміш, і це має бути клей. Не знаю, а воду не треба, воно, ну, на яєчко поможе мені, щоб я це все робила. Йдемо пробувати. Я, коротше, зіб'ю, так прийду. Думаю, це вам показувати не потрібно.
A few moments later.
Так, я повернулася. У нас вийшла якась така жижа. Ну, щоб ви поняли, ну, бачите, воно виглядає як тісто сире. Я вибачаюсь, але воно таке і на смак. Ну, реально. Воно на смак як, знаєте, тісто, не знаю, для блінчиків чи щось таке. І ще й дуже солодке. Воно настільки, там стільки сахара, що це, ну, воно я дуже люблю солодке, але воно навіть для мене солодке. Настільки, ну, солодезне. Я просто, <laughs> ну, реально просто ніби зробила якесь обичне тісто і дала туди дофіга сахара. І все, я така, блін. Я не знаю, що з цього буде, але йдемо пробувати робити. Так, я буду пробувати робити, як тут на малюнку, тому я це поставлю перед собою. Думаю, перше діло треба цей крем, чи що це, перемістити сюди. Я ще по-любому розолю. Капнуло. Косина. Що почитаємо? Так, у нас є підлога. Так, я розумію, нам спочатку це маємо скріпити якось. Добре, давайте перше оце. А як? А воно не підходить ідеально. Чи воно і немає ідеально? Ну, бачите, типу, як я це маю склеїти, коли воно просто різного розміру. Типу, ну, воно і не буде ідеально. Що ви поняли, як це, ну, типу. Це, я так розумію, криша. Как?
А я маю, типу, і знизу мазати, щоб воно стояло, чи ні? Я не знаю. Йоханий бабай. Хто це придумав? Чому нема більше інструкції якоїсь людської? Бо я не розумію, як я це маю робити. Ну, це виглядає убого. Ой. Ой, подождите. А я взагалі не то роблю. Це криша. А я думаю, а що в мене буде кришею? Я чуть-чуть дебіл, вибачаюсь. Я і не по... А! Ой! Чуть-чуть не то. Я почала робити. Я щось подумала, що... Добре, що на самому початку я поняла, що це має бути. Вся. Це поки воно виглядає так погано. Походу буде ще хуже. Все ісправимо. Я поняла, що це криша, і вже <laughs> діло пішло краще, мені здається. Конечно. Тихо, тихо, тихо. Дуже стало. А як я маю кришу поставити? Фу, блядь, ну, вона вся в цьому кремі, непонятно. Ага. Ну, походу, треба буде ще все відмивати від цього крему.
Я просто боюсь, що воно не видержить. А! А ти коли упала? Я навіть не побачу. Стоять. Ти їдеш? Угу. Поняла. Много хочу. Він просто весь залитий цим от непонятно чим. А, дивіться, а воно реально як тісто, воно аж мені на руках непонятно такою масою стало. Типа застило все-таки. Може дати йому пару минут, нехай застине. І не падай. Ну, будь ласочка. Мені здається, воно дуже важке для такого тіста непонятного. Типу для цього крему. Ладно, я з вами посижу. А, ну це типу як глазур якась. Ну, зараз просто таким якимось стало. Але невкусно. Йой, воно вже тут розмокло, правда, трошки. Ну ладно. Так, що за димоход це має бути, я не можу бути. А де я поставила ще дві штучки? А. Чи це двері має бути? Ну, де у мене тут? Так, це двері. Угу, добре. Це димоход. А як я його маю зробити? Тік, тік, тік. То маленький димоходик, а тут прям димохище виходить. Це не двері. Коротше, мені без нього добре. Ну, виходить він поки якимось <laughs> таким, ну, типа, трошки залитий цією жижею. Ну, ще ми його зробимо гарно. Попробую пряничок, чи він смачний.
Ну, печиво як печиво. Нічого незвичайного. Нормально. Що починати? Я думаю, з цієї білої фігні, воно і так не все залито, то я хоча б якось попробую це виправити. Не знаю. Так, воно якось тут налито. У мене надія, якщо чесно, пропадає. Я вже бачу, як це <laughs> що чуть-чуть не виходить. Що, не гарнюня, не похожі? Мені здається, похоже. Так, давайте попробуємо щось з цим намалювати. Мені цікаво, яке воно на смак і що це взагалі таке. Ну, кстати, вообще я не можу зрозуміти, що це за смак, але ну, прикольно. Типу, смак є. Якийсь солодкий, але не дуже солодкий, таке, як ця от маса біла. Неплохо. Так, давайте. <laughs> Я такий художник, що. Я мама художник. Ну, типу, дивіться, воно ж. Даже бачите, як тут віконечко обмалювати потрібно, але воно не виходить так, бо воно зразу тече вниз. І типу, <laughs> ну не буде так. Типу, воно ж не застиває моментально. А могло би, ні? Це, знаєте, це буде як гірлянда. О! Придумала. Ладно, кого я обманюю? Це якась фігня. Це намного солодкіше. Але я взагалі не можу зрозуміти, що це за смак. Ну, взагалі непонятно, що. Але цим реально взагалі нереально малювати. Реально нереально. Ну, типу, дивіться, ну воно йде якось. Ну, типу, взагалі якась фігня.
Коротше, це ялиночка. Просто вона зразу розтає, але що я зроблю? Це ялиночка, тут їх дві буде. Мені боляче на це дивитися, <laughs> якщо чесно. Так, покажу вам свій витвір, але не завідуйте, я вам його не віддам. Просто подивіться, кому здати таку халабуду. Oh my God! Уху! Ну, тут я ну, щоб ви зрозуміли, це дві ялиночки, да, це двер. Це типу зелена, це типу як ялинка, знаєте, таке, ну от бачите, як тут. Все нормально, окошко, щоб от подивіться, що там внутрі. Угу. Бачите, там навіть якийсь диванчик є, там все нормально. Можна заходити. Так, зверху це теж щось нормально. Я не знаю, я не хочу це все їсти, типу, але хоча б двері попробую. Цією всією глазур'ю. Ну, це тісто сире, ну, <laughs> нікуди не влазить. Мені цікаво, чому придумують таку смачну глазурь. В плані, ну, вона там ще не вписується. Ну, прямо взагалі ніяк. Типу, що це? Нормально. Моїй мамі і сестрі було цікаво подивитися, що відтоді вийде, <laughs> що за домик. Сестра казала, що так хоче, ну, що їй цікаво, бо вона також це не робила. Ще їм скину цей шедевр. А як тобі мій домик?
Тепер робила? Ти що, глазурь варила?
Ну, ні, там, коротше, ти тільки яйце змішуєш з якимось порошочком. Як собі?
Та я знаю.
Гарно?
Гарно.
Дякую. Ой, я щось застиг.
Сама купила, да, називається.
Да. Попробуй. Ну, типу, ну вона не смачна, вона як сире тісто. Сама ця біла глазур. Не?
Ні, нормально.
Нормально. Пахне.